Вітаю, друзі! Сьогодні вранці сталася велика проблема. Росіяни своїми ракетами вкотре атакували Україну і влучили по ДніпроГЕС. На жаль, так, влучання є і по найбільшій ГЕС України, саме ДніпроГЕС у Запоріжжі. А, наразі тривають пожежі на станції, є пошкодження, але загрози прориву немає. Ситуація на станції дійсно контрольована, і зараз спеціальні служби займаються аналізом пошкоджень для того, щоб потім все відремонтувати. Що сталося? Сталося те, чого треба очікувати. Черговий військовий злочин, а саме удар по ГЕС, що є, до речі, дійсно військовим злочином згідно а, міжнародній класифікації. Навіщо вони б'ють по ГЕС? Я поясню. А, в Україні є так званий Дніпровський каскад ГЕС. В нього входить Київська ГЕС, це місто Вишгород, Канівська ГЕС, місто Київ, Кременчуцька ГЕС, місто Світловодськ, Середньодніпровська в Кам'янському, Дніпровська, місто Запоріжжя, і раніше ще було Каховка. шостого червня двадцять третього року Русня знищила Каховську ГЕС, і після цього ми всі пам'ятаємо, що сталося. Сталася трагедія. Трагедія, яка унесла і життя людей, і призвела до екологічної катастрофи, і ще багато чого. Так от, сьогодні ми бачимо, що росіяни йдуть тим самим шляхом. Поясню. Якщо ви не в курсі, то при прориві дамби Дніпровської ГЕС підйом води в деяких місцях зони катастрофічного затоплення досягне вісім-дванадцять метрів. І утримується від чотирьох до семи годин з наступним спадом рівня води протягом дві-чотири доби. Пояснюю, це вода підійметься на рівень четвертого-п'ятого поверху. Я не кажу навіть про те, яка хвиля піде. Я не кажу про те, що буде для екології, скільки знов людей загине. Це трагедія. Але я хочу пояснити, що це адресна, адресна атака саме росіян для того, щоб нанести якомога більше шкоди. Це руйнування енергетичної системи України. Якщо хтось не розуміє, то а, росіяни ні, ніколи не будуть зупинятися. Їм не треба привіди для чогось. Каховку пригадайте. Їм не треба ще щось. Вони злочинці, військові злочинці, які будуть і далі атакувати. А більше того, сам прорив неможливий. Але куди ціляться росіяни? Машини, зали та шлюзи. Оце справжня їх ціль, і їх руйнація теж призведе до неприємних наслідків. Наприклад, мінус генерація та перед весняною водою неможливо регулювати рівень води. Волни, як всі, як, які всі змивають, цього не треба зараз чекати, а от підтоплення не уникнути. Це якщо не буде руйнації самої греблі. Росіяни – це злочинці. І вони, обираючи цілі, розуміють масованість наслідків. Наприклад, сьогодні вже є проблеми з Запорізькою АЕС. Так, та сама Запорізька АЕС, яка утримається росіянами, але вона вже має проблеми, тому що вона на межі блекауту. Під час масованої ракетної атаки, коли ці прилетіли п'ять-десять ракет, а, відключилась зовнішня повітряна лінія П Л сімсот п'ятдесят кіловат Дніпровська. Вона з'єднує ту саму захоплену росіянами Запорізьку АЕС з об'єднаною енергосистемою України. І про це повідомив Енергоатом. А от, щоб ви розуміли, це може призвести теж до катастрофи. Більше того, вона була нещодавно відремонтована силами українських енергетиків після чергового російського обстрілу, але знову пошкоджено. Росіяни не зупиняться. Вони будуть задоволені, якщо буде щось на Запорізькій АЕС, якщо буде знищена а, в Запоріжжі ГЕС, вони злочинці. Це треба зрозуміти, але цьому треба протидіяти. Я відверто скажу, я не знаю, які будуть дії Верховного Головнокомандуючого, але я не проти навіть, щоб він з Банкової переставив все П П О на ДніпроГЕС. Бо якщо знищать будівлю на Банковій, Україна це переживе. А от якщо знищать ще й ДніпроГЕС, це, це велика проблема. Ні, ми, звісно, зможемо жити і після цього. Але як і скільки життів це унесе? Тому Зеленському треба змінити своє місце, мабуть, на інший бункер. А, але Дніпровську гідроелектростанцію треба захистити. Те, що відбувається, очікувано. Путін – це терорист, який завдяки терору і шантажу вимагає отримання свого. Чого? І він хоче, щоб Україна здалася. Україна не здасться йому. Але його задовольнить і знищення України, щоб нічого не було. Коли Віталій Портніков на моїх ефірах розповідає про те, що Путін може використати ядерну зброю, багато хто йому не вірить. Зря. Путін не зупиниться. Це мразота взагалі без якихось людських вад або стандартів. Він, йому байдуже. Йому байдуже, що буде з людьми, з територією, і навіть якщо а, вітер понесе наслідки ядерної атаки на Росію, йому і це байдуже. Плювати йому і на росіян, і на українців. Йому, його цікавить тільки його особисті інтереси. Саме тому, саме тому ми повинні бути готові до всього. Саме тому ми повинні розуміти, що росіяни ніколи не зупиняться. Нема тої мерзоти, яку б вони не могли скоїти. Нема того злочину, перед яким би вони зупинилися. І треба розуміти ще дещо. Нам треба зараз негайно звертатися до ООН. Нам треба зараз не просрати той момент, коли ми можемо привернути увагу всіх, і Сполучених Штатів теж, показавши, що саме їх відсутність реакції або американська, або неотримання допомоги від американців призводять до таких наслідків. Ми повинні не втратити можливість використати цю атаку для того, щоб актуалізувати ситуацію по Україні у світі. На жаль, коли сталася Каховська трагедія, влада не використала. Що повинно стати? Кожен двадцять хвилин повинні виходити випуски на англійській мові. Їх повинні забирати наші іноземні партнери. До речі, вони готові це робити, якщо це буде робити влада. А повинні бути заяви на рівні міжнародних організацій і структур. Повинні бути залучені всі міжнародні експерти, які можуть це коментувати і розуміють, що відбулося і що може статися. Наш представник в ООН негайно повинен скликати позачергову сесію Радбезу. Більше того, якщо ми розуміємо, що далі росіяни будуть туди ж бити, ми повинні негайно звернути увагу світу на цей терористичний акт. Не чекати, як завжди. Не вичікувати п'ять, вісім, десять годин, а працювати вже. І якщо це розуміють в Офісі президента, ми побачимо потужну інформаційну хвилю, яка може зупинити, до речі, завдяки залученню світових е- лідерів і Китаю, і Америки, і Європи, російські атаки по ДніпроГЕС. Це може статися. Але якщо нічого не робити, ми побачимо чергові атаки. І, до речі, як тут не пригадати а, вислів Данілова про Лі Хуея. Дуже цікаво, як зараз відреагує Китай, який завжди пам'ятає про образи, які нанесені їм тим чи іншим світовими чино... закордонними чиновниками, і відповідає, як вміє, як хоче. А нам зараз, до речі, потрібна допомога Китаю. Гаразд. Тримаємось разом. Сподіваємось, що влада зрозуміє, що треба робити, і б'ємося до кінця з Росією. До кінця Росії. Тому що єдина, єдина можливість, щоб загроза зникла, це коли зникне Росія. І все буде Україна. Па-па.